Ахо, вітаю! Зараз працюємо в Турції, у нас навчальна програма «Атмалогія. Другий рівень». І ця програма вже так чи інакше передбачає польову роботу. Тобто польову роботу – це коли є рідери, коли є інші люди, і коли ми входимо в квантове поле не тільки своєю свідомістю, не тільки там через себе, а коли таке групове занурення задля того, щоб супроводити, стати квантовими свідками тих трансформацій, які проходить система клієнта. І це робота так чи інакше про нові знання, про якісь істини, які ми ніби вже знаємо, але вони перед нами відкриваються в зовсім іншому вигляді. І я сказала, я вже зробила аудіозвіт такий в своєму телеграм-каналі, але все одно вийшла в ефір для того, щоб з вами поділитися тим інсайтом, який ми вчора отримали в полі. І інсайт був у тому, що якби нічого нового. Щаслива людина – це людина, яка стоїть в центрі всього Всесвіту. А щаслива людина – це людина, яка центрована, яка відчуває свою цінність і яка може дозволити собі бути собою. А цінність і є у цьому, що я ось такий. І ми дивилися на цю цінність, що якщо ти, наприклад, навіть діамант, тобі потрібно бути найкращим і найдорожчим діамантом в світі, якщо ти хочеш бути самим першим. Але тоді це конкуренція, але тоді це змагання. Тоді, якщо є самий дорогий, то є самий дешевий, і всі ж між ними. І це конкуренція, це війна. Але коли ти єдиний в світі, а кожен з нас єдиний в світі, то в тебе немає конкурентів, в тебе є тільки необхідність розкривати себе, свою цю жиоду, показувати, пізнавати, і світ буде дивуватися, і ти не можеш бути не кращим, не гіршим, ти просто унікальний, ти ось такий. І істина така, ніби да, нічого нового. Але чому ж так це важко? Важко, тому що ми приходимо в цей світ, і ми, як діти, знаходимося досить в гарних відносинах з собою. Але світ нам не дозволяє себе розкрити, і, відповідно, ми себе не можемо пізнати, тому що у світа до нас є певні вимоги. Мами є якісь свої очікування до нас, у тата, в дитсадку, у наших друзів, і ми задля того, щоб зберегти свою належність, задля того, щоб знайти своє місце в цьому світі, щоб від нас, скажімо так, не відторгли, ми починаємо віддзеркалюватися і прагнемо стати чимось іншим.
І це вже в досить ранньому віці, десь в 5 років, уже дитині кажуть: ай-яй-яй, правильно, неправильно, і воно ніби і це потрібно, бо без виховання ніяк. А з іншої сторони, з нас усіх таке прокрустове ложе роблять геть однакових. Так дівчатка роблять, так не роблять, так можна, так не можна. Потім нас ніхто не запитує, що ти хочеш їсти, що ти хочеш одягати, де ти хочеш навчатися. Тому що світ вирішує за нас, а навіть якщо ми щось там хочемо, то ми не можемо цей досвід отримати. Можливо, я хотіла, а мені потім це не сподобалося. І в мене немає досвіду, як це хотіти, як це розуміти, я цього хотів, чи я не так назвав, тому що ми навіть не можемо це реалізувати. І потім ми стаємо дорослими, і нам кажуть: будь собою, прояви свою унікальність. А як це бути собою, якщо я собою ніколи не був? Я був собою в дитинстві, в тому дитинстві, коли я ще не усвідомлював себе. То як це бути собою? А як я можу відчувати свою цінність? А цінність я можу відчути тільки відносно своєї унікальності, а своєї унікальності я не знаю, то цінність я можу відчути тільки відносно оцих соціальних досягнень. Якщо в мене є освіта, якщо я заробляю, якщо в мене гарні відносини, там діти, гарна я, там ще щось, ще щось, да, я себе ціню, я крута. Але ж це зовсім не той реєстр, зовсім не та категорія оцінювання, тому що це оцінка розуму, оцінка шаблонів і стандартів. А справжня цінність – це унікальність. А унікальність – це справжність. А справжність ми ніколи нею не були. І тому зараз розвертається така дуже велика робота, тому ми запрошуємо, будь ласка, можете присилати двійників, яка всі ці 10 днів навчання буде з наших атмологів другого рівня викристалізовувати оцю схему, алгоритм, коли я в центрі свого всесвіту, я в центрі своєї атмології, коли я відчуваю свою, знаю, познаю, розкриваю свою унікальність, свою неповторність, а цінність – це вже як щось само собою прикладається, розумієте? Тому що цінність не просто в тому, що такого, як ти, не було і не буде. Це так. Але ж такого, як ти, не було і не буде, і ти потрібен цьому світу саме такий. Тому що якщо тебе не буде, світу не буде. Якого світу не буде? Світу, який живе. Якщо тебе не буде, світ буде виживати. Це як в нашому тілі. Якщо у вас не буде зараз пальчика чи мізинця, то ви будете жити.
Але це вже життя не зовсім якісне. Це вже таке певне виживання. Розумієте, це вже компенсація. Ви можете прожити без нирки, ви можете прожити без носа, без ока, але це вже не якісне. Тому у цьому всесвіту потрібен ти задля того, щоб він зміг із своєї повноти, із своєї цілісності, із оригінальності, унікальності, несхожості, неповторності, і кожен на своєму місці створити щось гарне для життя. І тому світ прагне, Бог прагне, свідомість оця загальна прагне, щоб кожен був собою, щоб кожен виконував свою функцію, тому що печінка не може виконати функцію шлунка, а шлунок не може бути оком. І оце і є справжність, унікальність і на своєму місці. А як я вже сказала, в нас такого не було, тому ми рухаємося до того, щоб зараз відділитися від цього зовнішнього світу, зайти в свою атмологію, дати місце усьому, запустити програму трансформації, за того, щоб родити себе із себе і сформувати вже оцю нову програму, зайняти свій центр і навчитися взагалі в себе запитувати, чого я хочу, що я хочу їсти, що я хочу пити, якого кольору сьогодні одяг хочу одягти, хочу полежати чи хочу погуляти. Але ніхто ж не відміняв і нашого критика, який повинен працювати для того, щоб покращувати нашу систему, і того, хто буде нас всередині себе хвалити, і того, хто буде себе дисципліни навчати, і той, хто буде себе там цілувати, і той, хто буде казати, тут мені не подобається, хочу щось змінити. Тобто нам потрібні всі наші я, всі ці наші я повинні працювати на благо єдиного проєкту, і це ви. Тож тоді буде той гарний, крутий світ, до якого ми з вами всі рухаємося і прагнемо. Дуже крута енергія. Я писала там вже в постах, у нас люди з 21 країни, з всієї планети. І Ірландія, і Канада, і Каліфорнія, і Техас, і вже все континентальне там, і Балі. Тобто 95 людей в залі, десь під 40 в онлайні. Круті дуже енергії, будемо звіти давати. Якщо будемо мати можливість, то ще будуть такі ефіри виходити. Тож слідкуйте, присилайте двійників і будемо робити кращими. А кращими – це справжніми, а справжніми – це собою, отими унікальними, цінними, задля того, щоб цей світ нарешті зміг жити, а не виживати. Обіймаю всім серцем Еви.